Приветик. Е, Ось акваріум, був він прісний з дискусами, е, такий коряжник був. Е, В районі п'ятнадцяти років він був з дискусами. Людина вирішила переїжджати і переробити на море. Ми робили отвори в стеклі, клеїли шахту, е, врізали труби. Гребенку для сліва ми робили на три D принтері. Так як е, другі гребенки, ті, що на ринку України є, е, в основному це Aquamedic, вони хрупкі. Е, відтоді один раз столкнувся з тим, що вони хрупкі, ламаються, е, і потім до заказу, і плюс ціна. Так як на три D принтері це набагато краще і міцніше. Вже залили осмос, вже засолили тільки що. Е, камні, пісок, е, сухий, е, дві помпи. Значить, одна помпа вирішено було взяти Jebao. Така помпа, е, вона більш широко роздуває воду, але недалеко. Така ж помпа ми її, так як акваріум метр п'ятдесят, з однієї сторони, щоб вона продувала з одного кінця в другий. Е, по пеннику опита немає в мене з таким пенником. Так взяли, тому що ціна, в принципі, вісімнадцять тисяч, в районі вісімнадцяти там з чимось. Це, здається, найбільше в них з запасом. Помпа подачі також Jebao. Зараз тумбочку достану. Jebao вісім з половиною літрів в час вистачить. Потім, що тут? Так як тут осмос, вже підведена була вода і каналізація в тумбочку, осмос, от зараз набирається ще осмос, ще не зовсім система готова, так як ще немає сампа і ємкості для автодоліву. Тут буде ось такий автодолів під'єднаний до осмоса. І ще буде автодолів Камайер, він ще десь, десь він в тумбочці, мабуть. Да. З тої ємкості буде вже доливати в самп. А це буде під'єднане до е, осмоса, щоб контролювало саму. Що ще цікаво, бактерії ми використовувати будемо Ось такі Stability, я їх використовував. Класно допомагають від червоних водоростей, навіть на піску. Не зразу ж, десь в районі місяця, коли їх додаєш раз в тиждень, допомагають. Використовую вже їх в районі двох-трьох років. В принципі, більше нічого мені від них не потрібно. Ну, раз тут корма вже, корма будемо хікарі використовувати. Різні. Японія. Е, Осмос, осмос, осмос отак зроблений. Це ще все болтається, воно буде кріпитися на стінки. Е, осмос підведений, прям каналізація, вода. Е, тут ще врізатись будуть труби, там я вже вклеїв в шахті. Е, до сампа будуть, так як це, в принципі, тумбочка була зроблена під прісний, і тут стояв еф ікс шість фільтр каністровий, то трошки прийшлось повирізати там отвори. Е, кран рекомендую. Кран тонкої регулювання, дуже зручний, ну, буквально міліметраж, і вже можна відрегулювати е, слив води. Дуже зручно. І плюс, саме великий плюс, він тихий. Тому що є другі, е, але вони дешевші, вони стоять в районі п'ятсот гривень, цей коштує е, десь дві тисячі триста. Так як вони йдуть ті, що дешевші шарові, а тут йде така пластиночка. Дуже зручно, міліметражі. Ну, в принципі, далі буду запускати корали, буду показувати цей акваріум, тому що він подобається. А, ще плюс. А, плюс чи мінус. Е, світло. Світло вирішили довгу балку, три світильника, п'ятнадцять буде стояти. Один приїхав, два застрягли десь в Германії. Чекаємо. Але, думаю, дочекаємося до нового року, може буде рибка плавати. Рибка також вже сюди заказана. Поки що ми сюди пускаємо дві лисиці, магніфіка і, і ще якусь забув. І п'ять клоунів. Ну і потім ми будемо допускати вже рибку. Спочатку буде рибка запускатися, ще будуть сюди камінці, тут камінців небагато, я буду ще із своїх систем брати камінці з коралами, вже з якимись простими, так, типу кенійські дерева. І потрохи потім будемо засаджувати другими коралами. Все, поки до зустрічі.